Привіт.
Привіт. А де твій комп?
В кабінеті він мені вже не потрібен.
А як ж ти про нові фічі будеш розказувати?
З телефону, тому що YouControl став на сто відсотків mobile friendly. Все так само, як і на комп'ютері, тільки цього разу у вашому мобільному телефоні чи планшеті. Всі функції, крім пошуку зв'язків та моніторингу, сьогодні і зараз у вашому мобільному. Просто авторизовуємося і юзаємо. Все лаконічно, інформативно і надзвичайно просто. А для тих, хто хоче отримати браузерний додаток YouControl, заходимо в браузер і тиснемо «Додати початковий екран». Так встановиться браузерний застосунок у вашому мобільному телефоні окремою вкладкою. Для Android це Google Chrome, а для iOS Safari.
Ей, <laughs> я собі теж встановив.
На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.